Всім привіт! В даному відео поговоримо про стареньку камеру Sony X3000. Я порівняю її з екшн камерою DJI Action 2 і хочу зробити висновок, наскільки актуальна дана старенька камера в 2022 році. Мабуть, дане відео ми розпочнемо з прикладів зйомки при недостатньому освітленні. На даний момент 7 година вечора, і ми зможемо зрозуміти, наскільки якісно дані камери записують при ось такому невеликому освітленні. Отож, на даний момент зйомка здійснюється на Sony X3000, яка, мабуть, найдревніша екшн камера років так 16-х, і DJI Action 2, яка отримала модульну конструкцію. Тож по даному відео ви зможете зрозуміти, яка якість зйомки при недостатньому освітленні. Обрав якість 4К при 24 кадрах, і враховуючи те, що екшн камера від Sony вийшла декілька років тому, вона демонструвала дуже хорошу якість, але на даний момент ви зможете порівняти, наскільки DJI Action 2 уступає або суттєво краще знімає. І що не менш важливіше, можна точно порівняти, який звук в даних камер на даній локації та при невеликому вітрі. Дану камеру Sony X3000 надав мені мій товариш Ромко. У нього є власний YouTube канал, отож я посилання на його канал залишаю в описі. Переходьте та передавайте привіт. Мета даного відео – це порівняти стареньку камеру від Sony з новішою в рази камерою від DJI та зрозуміти, чи можливо на дану камеру на даний момент записувати певні відео, влоги або якийсь екшен. Камера від Sony ще на момент виходу, власне 2016 рік, отримала кардинально інший форм-фактор, якщо порівнювати з традиційними екшн-камерами як GoPro, які по великому рахунку не змінювали дизайн на протязі всіх років, і вони більше спеціалізувалися як камери, які використовують для активних видів спорту, тобто їх зручно закріпити на скейт, на сноуборд, на самокат, велосипед, на все що завгодно. А от власне Sony анонсувала кардинально іншу конструкцію, яка була дуже зручна для зйомки влогів, тому що, по-перше, її зручніше тримати, по-друге, мікрофони направлені на вас, і, відповідно, в даному форматі кардинально зручніше вести влог. Але не скажу, що на ту ж саму GoPro або Action незручно знімати влоги. Сорян за посторонні шуми, це центр міста і це цілком нормально. Але мінусом даної конструкції є те, що її не так зручно кріпити будь-куди, тому що вона отримала більш ось такий довший форм-фактор. Відповідно, коли ви закріплюєте на шолом або на груди, це не так зручно в порівнянні з тією ж самою Action або GoPro. Але дану камеру можна закріпити на будь-який штатив без використання різних додаткових кріплень, тому що X3000 оснащена стандартною різьбою для штативів. У камери Sony присутні багато роз'ємів, що не можна сказати про Action 2 або GoPro. А на задній частині, власне, присутній micro-USB порт для зарядки, міні-HDMI для того, щоб передавати зображення, і роз'єм для мікрофона. Власне, в дану камеру можна під'єднати мікрофон без будь-яких адаптерів.
В камери від DJI можна під'єднати при використанні адаптер USB-C на jack 3.5, а от власне, щоб під'єднати мікрофон до GoPro, потрібно використовувати додатковий медіамод, вартість якого власне 100-150 доларів, і тоді у вас з'являється опція під'єднання зовнішнього мікрофону, що відповідно не так зручно у порівнянні з даними камерами. І на X3000 також присутній в нижній частині слот для карт пам'яті, і також в даної камери зйомна батарея, тобто ми можемо в будь-який момент її замінити, якщо вона зносилася, її просто утилізувати або в загальному придбати декілька акумуляторів. Дані камери кардинально відрізняються по екранах. Sony X3000 оснащена тільки чорно-білим екраном, на який виводиться основна інформація, розширення відео, детальні налаштування, але ми не можемо переглядати в будь-якому випадку матеріал, який ми зняли, ми не можемо видалити конкретні файли, у нас є тільки змога повноцінно відформатувати карту пам'яті. А от, власне, Action 2 оснащена хорошим та яскравим екраном, на якому ми можемо детально переглядати всю інформацію, знятий матеріал і видаляти певні файли, якщо у нас заповнилась пам'ять карти пам'яті або, власне, в Action 2 власна пам'ять. Кожної з цих камер присутній власний застосунок, за допомогою якого ми під'єднуємо нашу камеру до смартфона, можемо транслювати зображення, а також детальніше налаштовувати камеру. Але в Sony X3000 з застосунком трішечки є проблеми, тому що при під'єднанні камери ми бачимо глючне зображення, яке практично неможливо використовувати. А от, власне, якщо під'єднувати Action 2 до смартфона, тоді все працює ідеально. І це справді дуже часто потрібно, тому що якщо записувати різні таймлапси або в загальному, а ви бажаєте обрати більш зручніший ракурс і у вас немає доступу переглядати інформацію з екрану, тоді в Action 2 є змога під'єднати до смартфона, а от, власне, X3000 ця змога також є, але в більшості випадків ви отримуєте не задоволення, а великий дискомфорт. Тому плюс однозначно в сторону Action 2. Даних камер кардинально відрізняються органи управління. Action 2 оснащена клавішами, власне, верхня клавіша живлення, наступна клавіша старт-стоп запису відео або підтвердження дії в меню, власне, клавіша меню, за допомогою якої ми переходимо в налаштування, обираємо налаштування, форматуємо і інші виконуємо дії. І, власне, дві клавіші для того, щоб пересуватися по даному меню. Екран невеликий, екран не сенсорний, екран чорно-білий. А от, власне, Action 2 оснащений двома клавішами. Одна, власне, клавіша на головному модулі і додаткова клавіша, власне, на батарейному блоці. І, відповідно, сенсорний екран. Сенсорний екран справді дуже кльово реагує на, власне, свайпи, і він не глючний, і ним реально зручно користуватися. Ось такі особливості по органах управління, і в Sony не вийде завжди швидко знайти меню, яке вам потрібно. Вам, власне, потрібно перегортати відповідно всі налаштування і тільки перейти в це меню. А от в Action можна просто свайпом або в застосунку швидко перейти в дані налаштування і змінити певні параметри.
Корпус камери від Sony виконаний з пластика, а лінза, власне, покрита склом, а екшн камера виконана з металу і також лінза покрита склом. В X3000 є ось такий великий недолік, що під час довшого використання лінза відповідно повноцінно заматовується, зацарапується і зображення стає мильним за рахунок того, що дана лінза дуже випирає над корпусом і вона буде торкатися будь-якої поверхні і перше збирати царапинки. Але дану лінзу все ж можна відполірувати або використовувати бокс, хоча з боксом зображення однозначно погіршується. А от власне екшн камери немає ось цього недоліку, тому що над головним склом виступає трішечки металева рамка, яка відповідно приймає ось ці всі удари, царапинки і потертості. Наступний пункт – це стабілізація. Дані камери оснащені кардинально різними стабілізаціями. Sony X3000 оснащена матричною стабілізацією, що досить унікальна річ для екшн камери в загальному. І також у неї є опціональна змога включити також програмну стабілізацію, яка трішечки кропає зображення, але яка в парі з оптичною стабілізацією надає досить якісну компенсацію тряски. От, власне, камера від DJI Action 2 оснащена тільки програмною стабілізацією Rocksteady, але яка теж чудово, чудово відпрацьовує, хоча в даних стабілізації є свої плюси та мінуси. Звичайна програмна стабілізація досить сильно псує зображення, якщо освітлення недостатнє, відповідно вона погано спрацьовує з яскравими джерелами світла, відповідно різними ліхтарями або фарами від автомобілів. А власне матрична стабілізація чудово з цим справляється. Так, невелика поправочка, не матрична, а оптична стабілізація. І при падіннях оптична стабілізація може пошкодитися, а от власне електронно пошкодити в такому форматі, звичайно, не вийде. І зараз ви бачите, наскільки якісно записує зображення Sony X3000 при, мабуть, хорошому освітленні. І на даний момент ми трішечки протестуємо стабілізацію. Поверхня досить рівна, і в даному випадку можна зрозуміти, наскільки якісно стабілізує зображення Sony X3000. Максимальне розширення відео в Sony X3000 складає 4К при 30 кадрах на секунду, а власне Action 2 надає змогу записувати 4К при 120 кадрах на секунду, що дозволяє в подальшому уповільнити у 4 рази. Хоча при цих 4К 120 кадрів екшн камера перегрівається при плюсовій температурі, мабуть, при плюс 20 за хвилин 10, тому якщо це звичайна зйомка в теплому приміщенні або в загальному де досить висока температура, тоді 4К 120 кадрів не вийде використовувати. Але при 24 кадрів в більшості сценаріїв зйомки камера від DJI не перегрівається. Але так як камера Sony X3000 оснащена однодюймовою матрицею і досить високим бітрейдом 100 мегабіт при 24 кадрах, ми отримуємо ось таке зображення. І зйомка на даний момент на дві камери здійснюється 24 кадри на секунду при 4К. А зараз ми зацінимо стабілізацію на обох камерах. Власне, на Sony X3000 вімкнена тільки оптична стабілізація. Програмну я не вмикав, а на Action 2 тільки стабілізація Rocksteady, яка у більшості сценаріїв зйомки відпрацьовує чудово, але при недостатньому освітленні відповідно багато недоліків. Отож, оцінюйте і порівнюйте дані стабілізації, яка вам більше подобається.
Однозначно можу сказати одне, що якщо розцінювати дані камери як гаджети, тоді набагато зручніше використовувати Action 2 в порівнянні з Sony X3000, але в екшн камерах нам, мабуть, одне з найважливіших, точніше найважливіше це якість зйомки, а в подальшому це всі інші параметри. Отож, в даному відео ви можете оцінити, як записують обидві камери, і вирішити для себе, яке підійде конкретно для вас. Але Sony X3000 можна придбати тільки на вторинному ринку, і вартість її складатиме в середньому 7-8 тисяч за досить непоганий стан. Відповідно, вона не буде вся ушатана, а наближена до стану нового. А власне екшн камеру від DJI можна придбати як і нову, так і на БУ ринку. На БУ ринку мінімальна вартість, що я знайшов, становила 10 тисяч, а от в новому стані можна придбати за 12-13. Отож, обирайте, що вам зручніше, хоча потрібно завжди враховувати, що це БУ, а що це нова камера. Тож не забувайте в коментарях написати, яка з цих камер вам більше сподобалась, тому що мені, власне, Sony X3000 дуже подобається камера, особливо на момент виходу. Жаль, що Sony не продовжила розвивати дану лінійку, тому що перспективи були досить високі, враховуючи, що в 2016 році Sony продемонструвала ось такий функціонал та якість зображення, що тоді не надавали в жодному випадку ні GoPro, ні інші аналоги. Отож, чекаю вас обов'язково в коментарях, не забувайте підписуватися на канал. З вами був Тарас і до зустрічі в наступному відео.